Усім вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». І сьогодні я хочу поговорити про тему, яка абсолютно не викликає ніяких жартів або ніяких смішних підтекстів. Адже днями на сторінках ресурсу The Kyiv Independent вийшла стаття, публікація про те, що керівництво іноземного легіону, яке воює у складі Збройних сил України, ймовірно причетне до крадіжки великої кількості стрілецького та легкого озброєння, яке перебуває якраз е, на озброєнні ось цього іноземного легіону, який воює у складі Збройних сил України. Отже, звинувачення серйозні, і, на щастя, ця публікація не досягла широкого розголосу, принаймні у середовищі міжнародних інституцій, закордонних медіа. Але погодьтеся, що коли під час нашої війни з російськими окупантами, коли весь світ намагається всіляко зішкребсти Україні зброї, ось такі звинувачення лунають надзвичайно серйозно, і це справді доволі таки вагома тема для того, щоб поговорити зараз з вами про журналістику та ось такі випадки. Отже, ця стаття виглядає вона ось так. Вийшла на сторінках, як я вже сказав, видання The Kyiv Independent. Спершу декілька слів, що таке Kyiv Independent, можливо, ви не знаєте. Це українське, насправді, незалежне англомовне інтернет-ЗМІ, яке було засноване у дві тисячі двадцять першому році колишніми співробітниками видання «Київпост». Що таке «Київпост», якщо не знаєте, це англомовна версія, англомовна, в принципі, газета, яка усім нашим дипломатам, усім жителям України, які є за кордоном, тобто іноземцям, надавала справді об'єктивну інформацію про те, яка нині ситуація в країні, публікувала якісні матеріали про те, що відбувається. І от, коли почався тиск на ту газету, на редакцію «Київпоста», її журналісти разом із редакторами створили своє окреме незалежне видання The Kyiv Independent, і от, власне, вийшла така публікація на його сторінках. Звучить, як вона, її заголовок цієї публікації, як такий, що, власне, Інтернаціональний легіон, солдати цього інтернаціонального легіону звинувачують керівництво у тому, що зникає зброя. Так само вони звинувачують у насильстві і образах, які вчиняються командуванням. По-перше, вже одразу із заголовку якось не в'яжеться докупи. Ну, насправді я хочу одразу все розставити на місця. Я не хочу критикувати сильно журналістів, тому що сам журналіст і е, багато років ним був, і знаю, що таке працювати над складними темами. Тому я радше поставлю певні запитання, а от е, ви вже напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цих запитань, е, відповіді на ці запитання, які ви для себе знаходите. Отже, вже із заголовку помітно, що е, поєднуються дві неспівставні, як на мене, теми. Україна, яка воює зараз проти Російської Федерації, які, як я вже казав, весь світ збирає зброю і намагається допомагати, про українську армію пишеться в заголовку, що звинувачується у крадіжці зброї.
командири цього підрозділу, і водночас йдеться про е, агресивну поведінку, так, про насильство, в тому числі, можливо, домагання е, з боку її командирів до е, підлеглих. Ну, насправді, в межах війни це дві непоєднувані, мені здається, теми, які мають абсолютно різну вагомість і різну вплив різний на те, як буде далі відбуватися війна, тому що звинувачення у крадіжці зброї, у корупції, воно може вплинути на поставки для України озброєння і в підсумку слугувати серйозною історією, яка буде перешкоджати нашій перемозі. Ситуація щодо повсякденних конфліктів, щодо агресії командування, щодо перегинів, так би мовити, на місці, вони мають вирішуватися, зрозуміло, прокуратурою, іншими органами, але це історія зовсім іншого гатунку, яка, ну, вона впливає, звісно, на перебіг бойових дій, але вона, напевно, прямо не позначатиметься на допомозі з боку наших західних партнерів. Тому поєднувати ці дві категорії навіть в одному заголовку, як на мене, не зовсім коректно. Але я вам трішечки, напевно, спершу поясню, про що йшлося у цій публікації, а далі уже проговоримо безпосередньо її конкретні, ну, чи то зауваження, чи, як я сказав, риторичні запитання до цієї публікації. Отже, розпочинається ця розповідь із того, що солдат, легіонер, який долучився до інтернаціонального легіону, говорить, що він, коли приїхав до України на заклик президента Зеленського воювати у складі Збройних сил України, в складі інтернаціонального легіону, дізнався від свого товариша, побратима, який також за кордону воював на південному напрямку, таку історію, що цей товариш, який воював в одному, як пишеться, пів, з південних міст, він потрапив під обстріл танку зі своїми побратимами через те, що вони не змогли цей танк знищити, оскільки в них була відсутня пускова установка до е, ракети «Джавелін». І, е, начебто, відсутність цієї пускової установки якраз і сприяла тому, що їх почав обстрілювати танк, а які, за словами, за цитатою цього бійця, це в біса страшно, ми, ну, справді можемо вірити, що таке, коли тебе атакує танк, е, але суть головна полягає в тому, що цей боєць, який і вийшов на Kyiv Independent, і з нього починається історія цього розслідування, він говорить, що в той час, коли його побратим, перебуваючи на південному напрямку, скаржився на відсутність пускової установки до Джавеліна, в цей же час на базі Інтернаціонального легіону, припускається, що вона була у Києві, була достатня кількість пускових установок та інших комп'ютерних елементів до цієї системи «Джавелін». Відповідно, коли вона була необхідна на фронті, її не надали е, підрозділам, а натомість маринували на базі. З одного боку, ці звинувачення виглядають логічними, але з іншого боку, продовження цих звинувачень, ну, вони виглядають трішки алогічними, і у чому це полягає?
Полягає у тому, що боєць, який перебував на базі, говорив про те, що час від часу приїжджали цивільні машини до, власне, бази Інтернаціонального легіону, вантажили зброю і кудись цією зброєю їхали. Мало того, що це були просто цивільні машини, за його словами, це там же були люди і у цивільному, і вони часто не вимикали фари. Ну, ось ці три факти: цивільна машина, люди у цивільному і не вимикали фар, фари, вантажили зброю і кудись їхали. На підставі цього боєць робить висновок, що зброю крали. Ну, дуже-дуже слабкий, як на мене, аргумент, не, який не надає ніякого фактажу, який не надає ніякого розуміння глибшої ситуації. І більш того, потрібно сказати, і про це в матеріалі йдеться, і частково ця інформація є публічною, частково не публічною, але вже хай так, якщо ми говоримо про такий серйозний кейс, я його озвучу. А все ж таки діяльність Інтернаціонального легіону координується Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Що таке ГУР, ви собі можете здогадуватись. Що, що, що таке розвідка? Це люди абсолютно втаємничені, які не відкривають часом своїх реальних персоналій, своїх реальних імен і тому подібного. І те, що теоретично хтось із координаторів цього підрозділу міг приїжджати у цивільній формі, на цивільному автомобілі і забирати звідти зброю, ну, давайте будемо відверті, таке могло бути. Тому аргумент про те, що зброю вкрали через те, що приїжджали на цивільних машинах і забирали її з бази, якось виглядає абсолютно, ну так би мовити, нежиттєдайним, нежиттє, ну, таким, такий, що не піддається критиці, от я би так сказав. Крім цього, далі історія після ось цього кейсу йде в розвиток того, як начебто виявлялися ось ці крадіжки, або навіть не крадіжки, а відсутність зброї на складах Інтернаціонального легіону, хто, ймовірно, до цього причетний, і доходить все це до якраз до історії про сексуальне домагання, про приниження бійців і тому подібного. Те, з чого я починав, як на мене, дві зовсім різні за гатунком історії, які, напевно, журналістам варто було би розділити у два матеріали. Але нехай. Крім цього, напевно, варто поговорити і про доцільність взагалі виходу такого матеріалу, тому що хочу звернути вашу увагу на нещодавну публікацію видання «Українська правда» про нові автомобілі, якими почав користуватися заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Називається вона «Не воєнний стан Кирила Тимошенка». Ну, ви самі бачите, я впевнений, що ви, вочевидь, чули або ж знаєте про цю статтю. Там йдеться про те, що Кирило Тимошенко почав тест-драйвити новий Porsche дві тисячі двадцять першого року, живе у заміському будинку за кругленьку суму коштів, за шість тисяч доларів у місяць орендує цей будинок Кирило Тимошенко. Так ось, Михайло Ткач, автор цього матеріалу, одразу із початку цієї публікації наводить одну дуже важливу і значущу цитату. Ось подивіться.
У редакції «Української правди» була тривала професійна дискусія з приводу теми, як, про яку йтиметься далі. В підсумку ми зійшлися на тому, що спосіб життя одного з найвпливовіших членів президентської команди як мінімум не відповідає воєнному стану, в якому країна живе вже десятий місяць. Чи можна під час війни обирати в якості засобу пересування нову, одну з найдорожчих марок машин у світі і жити серед найбагатших людей країни? Чи може представникам е- влади країни, чверть якої, чверть території якої вже стоїть у руїнах, житися розкішно і, що найголовніше, чи в прозорий спосіб, а не за допомогою влади отримані ці переваги? Отже, Михайло Ткач та редакція «Української правди» ставила собі, власне, це запитання. Чи варто говорити про заступника керівника Офісу президента, який, в принципі, не є відповідальною особою за проведення бойових дій? Так, він є публічним, Кирило Тимошенко, так, він є чинним представником влади, на яку посягала Російська Федерація, однак він точно не впливає на перебіг бойових дій і на ситуацію на лінії фронту, і він, навіть розповідь про його автомобіль, вона, напевно, не нестиме міжнародних ризиків, ну, таких побічних. І водночас розповідь про це, вона матиме, ну, певний тонізуючий, я би сказав, ефект для влади, для того, щоб дехто не думав, що за ними е, тепер, що війна все спише, ось так я скажу. Тепер же щодо доцільності виходу ось такої історії. Чи є потреба розповідати про те, що зникає зброя, потенційно зникає зброя зі складів інтернаціонального легіону? Питання відкрите, тому що насправді про такі історії у демократичній країні, а ми, нагадаю, воюємо саме за демократію, вони є важливою складовою свободи слова, і про це необхідно говорити. І це, цим якраз відзначається демократичне суспільство, яке не боїться говорити навіть про свої влади. З іншого боку, який це може мати вплив і який наслідок це може мати на нашу державу і на постачання нашими партнерами зброї? Теж запитання доволі таки риторичне і без відповіді. Слава Богу, що зараз от можна читати е, інші публікації, ну це навіть не публікація, а радше новинне повідомлення про те, що е, у світу немає проблем із контролем допомоги Україні. Про це, наприклад, повідомив глава профільного комітету Конгресу Сполучених Штатів Америки Адам Сміт, і про це йдеться от якраз у новинному повідомленні на виданні «Цензорнет». Цензор якраз повідомляв про те, що Сміт під час форуму національної безпеки імені Рейгана сказав, що немає ніяких претензій у Сполучених Штатів Америки щодо контролю зброї, яка постачається до України. І це слава, так, як то кажуть, Богу, що маємо таку підтримку у світі, але, знову ж таки, повертаючись до цього, до цієї статті. З одного боку, вона покликана виконати таку благородну функцію, допомогти бійцям Інтернаціонального легіону, які добровільно зголосилися захищати нашу державу. З іншого боку, знову ж таки, ризики, які вона створює, просто неспівмірно великі. Тепер я хочу з вами разом пройтися по аргументах, щоб справді донести свою думку з приводу того, що, напевно, така публікація, якщо вона і має існувати, а я радше схильний до того, що вона має, мала би бути опублікована, якби в неї була більш ґрунтовна аргументація. Тому хочу якраз пройтися по аргументації журналістів, які, про яку йдеться у матеріалі. Я вибрав лише декілька уривків, хоча їх можна було б знайти набагато більше. Отже, номер раз, так би мовити, полягає у тому, от я якраз наводжу цитату із публікації і її переклад, далі будемо обговорювати, а що ж тут не так. Kyiv Independent поспілкувався з більш ніж тридцятьма джерелами, включаючи колишніх і нинішніх легіонерів, волонтерів, які допомагають легіону, і чиновників. Звинувачення в цій статті ґрунтуються на інтерв'ю, письмових свідченнях, офіційних звітах, медичних картках, фото, відео та аудіофайлах. Kyiv Independent то поспілкувався із представниками тридцяти, із тридцятьма представниками, точніше, Інтернаціонального легіону і всіма тими особами, яких вони перелічили у цьому абзаці. Однак ніякого документаль-, жодного документального підтвердження, жодного скріншота, жодного, як вони пишуть, письмового свідчення, жодного медичного звіту, нічого з цього у матеріалі немає. Просто слова із посиланнями на інтерв'ю людей. Ну, я, звісно, більше схильний вірити журналістам, що вони справді мають весь цей масив документів. Але виводити в публіку такий матеріал і при цьому нічим його, по суті, не підкріплювати з офіційним походженням, як то документація або інші елементи, які можуть проявити підґрунтя ось таких виводів, висновків журналістів, як на мене, це видається трішечки безвідповідально. Другий аргумент, про який говорить видання Kyiv Independent. Отже, циту, цитату ви теж бачите, переклад її наводжу. За словами джерел Kyiv Independent, слідчі, які стверджують, що пов'язані з урядом Великої Британії, розслідують випадки зникнення зброї, наданої Заходом легіоні. Тобто там іде великий розвиток, це насправді величезна стаття, яку я от лише уривки з неї вибрав, і там йдеться про те, що насправді потенційним зникненням стрілецької і легкої зброї з озброєння Інтернаціонального легіону займаються вже слідчі із уряду Великої Британії. І от ви, власне, зверніть увагу, як підкріплюють ось це свідчення про те, що слідчі з Великої Британії займаються цим кейсом. Подейкують, сказав легіонер, який стверджує, що допомагав неофіційному британському розслідуванню щодо зникнення зброї у легіоні. Тобто, ну, серйозно, наша країна веде боротьбу із терористом номер один, з країною-терористом номер один, і журналісти посилаються у цій статті про те, що уряд Великої Британії розслідує справу, спершу кажучи і стверджуючи, що це е, пов'язані з урядом особи, потім самі собі е, вже противоріч, протирічать, е, кажучи, що це неофіційне розслідування, і при цьому спираються на слова солдата, який каже «подейкують».
Ну, в мене виникає особисто дуже багато запитань. Наступний елемент цієї аргументації журналістів видання. Більше десятка інших іноземних бійців у розмові з Kyiv Independent звинуватили своїх командирів у крадіжці стрілецької зброї та легких озброєнь, які, за їхніми словами, зникли з арсеналів легіону. Деякі солдати були свідками того, як зброю завантажували у цивільні позашляховики, які, за їхніми словами, потім зникали. За словами легіонерів, це викликало підозри, оскільки водії часто не вимикали фари і не були одягнені у військовий одяг. Ну, зрештою, про це я вам уже говорив, що службовці Головного управління розвідки не завжди слідують офіційному вбранню, ходять в офіційній формі і їздять на офіційних автівках, тому що в них така вже служба. І, по суті, в цій, в цьому твердженні фактично, що ми чуємо? Бійці кажуть, що техніку завантажували в машини, тобто, ну, не техніку, а озброєння завантажували в машини і кудись повезли. Але куди і навіщо, невідомо. Ніхто не знає, не зрозуміло. І крім цього, наступною тезою, от я зараз вам покажу, що сказати, що її вкрали, ніхто толком не може. Звідси робимо висновок. Озброєння вкрали. Ну, якось це надзвичайно несерйозно, коли ми особливо говоримо про час війни. От, власне, наступне твердження, яке, про яке я говорив. Легіонери, які розмовляли з Kyiv Independent, не знають, де могла опинитися стрілецька зброя, яку вони вважають викраденою. Вони не мають жодних доказів того, що вона була вивезена з країни контрабандою. Та-дам! Ну, come on! Я, знову ж таки, кажу, я розумію важку роботу журналістів, але коли ви беретеся за таку серйозну тему, а Kyiv Independent, як наслідник е, Київпосту, його читають дипломати, його читають іноземці, його читають поважні люди, які мають вплив на ухвалення рішень з-за кордону. І коли наводиться така аргументація, ну, в мене викликають е, суттєві підозри з приводу підготовки такого матеріалу. Напишіть у коментарях, що ви вважаєте, чи у вас виникають так само такі ж самі е, запитання. Хоча, знову ж таки, я б не применшував заслуг журналістів, тому що вони реально могли би слідувати за благородною метою, допомогти бійцям легіону, якщо справді там такі проблеми існують. Але подача сама викликає суттєві запитання. Наступний аргумент, який наводиться у статті, про ось цього чоловіка. Це, за словами журналістів, Петр Капустінський або ж Саша Кучинський, так його називають тут уже в Україні, на український лад. Це один із відповідальних у легіоні, він поляк, він у легіоні нині один із відповідальних за збереження зброї, за розміщення бійців, за перебування їх на базах. І, як говорять журналісти видання, що цей чоловік насправді Він такий собі сірий кардинал розподілення усієї зброї. І більш того, вони спільно із своїми польськими колегами, з якими разом робили цей матеріал, стверджують, що ось цей чоловік Капусцінський, він є не ким інакше, як кримінальним авторитетом із Польщі, який приїхав до України не інакше робити, як переховуватися від розслідування, тому що за ним там величезна кількість звинувачень від шахрайства, шантажу, незаконного володіння вогнепальною зброєю до участі в озброєних злочинних угрупуваннях Польщі дев'яностих і тому подібного. Тому зараз для нього це така тиха гавань бути тут в Україні, і саме на нього начебто вішають головну відповідальність за те, що зброєю з арсеналів іноземного легіону торгують десь на чорному ринку. Саме його звинувачують журналісти так побічно, знову ж таки подейкують, що це ось цей поляк. Я не беруся стверджувати, хто ця людина, я не знаю його, я не займався цією справою так детально, але наступна цитата, яка, як на мене, трішки не піддається критиці, яку наводить Kyiv Independent, про ось цього Капустінського. Отже, вони говорять, що Капустінський підозрюється у скоєнні численних злочинів на території Польщі. За деякі з них він був засуджений, але не відбув покарання у зв'язку з втечею на територію України. І про це, за словами журналістів, йдеться в листі, наданому Kyiv Independent Державним бюро розслідувань України. Тобто, як виглядає ця процедура? Журналісти написали офіційний запит у Д Б Р, як я розумію з цього, працюючи так само не один рік журналістом, журналісти написали запит у Д Б Р, Д Б Р їм відповіло, що Капустінський підозрюється у вчиненні багатьох злочинів, але навіть цього листа, навіть просто скан копії цього листа у матеріалі чомусь не наводиться. Чому? Я не маю відповіді на це запитання. Можливо, справді цей чоловік до чогось причетний. Можливо, я не знаю, я не виключаю цього. Але знову ж таки повертаюся до того, що аргументація виглядає занадто слабкою. Крім цього, у матеріалі ем, наводяться висновки про те, що з арсеналів зброї, наприклад, зникло п'ятдесят чотири карабіни американського виробництва. І журналістам видання вдалося поспілкуватися з одного боку з легіонерами, які стверджують, що ці карабіни вкрали, з іншого боку з колишнім командиром одного з підрозділів іноземного легіону, який відповідав, власне, на якому і була вся відповідальність за збереження цих карабінів і всього арсеналу зброї. Так ось цей командир говорить про те, що він насправді передав близько такої кількості п'ятдесяти карабінів на навчання іноземного легіону з відома е, керівництва. Він їх передав е, на тренувальну базу для того, щоб з новоприбулих легіонерів складати нове е, угруповання, новий підрозділ. Відповідно, і каже, що у керівництва, у Головного управління розвідки, у командування Збройних сил України і сухопутних військ, яким підпорядковується іноземний легіон, принаймні та його частина, з якої зникло п'ятдесят чотири карабіни, в них не виникало ніяких питань.
І на основі цього журналісти якби ставлять, знаєте, таку масну, масний знак запитання: а може такі карабіни зникли? Та може вони і зникли. Ніхто не, не береться стверджувати, тому що немає, знову ж таки повертаюся, ніякої чіткої аргументації, ніякого е, чіткого доказу про те, що їх вкрали і десь продали на чорному ринку. Немає спроби знайти це все на чорному ринку, немає нічого такого. Навіть, як я казав, немає офіційних відповідей від Державного бюро розслідувань. Саме тому все це е, спонукає до е, якраз такої розмови, яку я з вами зараз е, і проводжу. А чи варто писати такі матеріали, чи варто стверджувати е, або навіть висловлювати припущення, що в іноземному легіоні зникає зброя, якщо ти не наводиш достатніх до цього аргументів? Напишіть, друзі, у коментарях, що ви думаєте з приводу такої публікації, е, та й е, як би ви поставилися до тих запитань, які піднімають журналісти у матеріалі. Чи варто під час війни говорити про такі кейси, а чи, можливо, потрібно дочекатися нашої перемоги? Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». Закликаю вас підписатися на нас, також поставити лайк до цього відео і бути з нами надалі на зв'язку. До побачення.